Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело скликає. Дзінь-зелень, дзвіночок кличе, відкривається крамниця. До крамниці завітайте, все, що хочете, вибирайте. Вас запрошую, малята, любі хлопчики й дівчата. Тут предмети чарівні і казкові всі вони. Ви потрапили до казкової крамниці. Погляньте, скільки тут незвичайних речей. Розгляньте їх і скажіть, з якої казки яка річ. Кришталевий черевичок. Казка «Попелюшка». Золоте яєчко. Казка «Курочка Ряба». Рукавичка. Казка «Рукавичка». Чарівне люстерко. Казка «Білосніжка і сім гномів». Ці предмети за гроші не можна купити. Їх треба розумом своїм заробити. Щоб ці речі стали вашими, потрібно виконати завдання. Щоб отримати кришталевий черевичок, треба виконати звуковий аналіз слова «свято». Скільки звуків у цьому слові? Свято. Так, 5. Перший звук С. Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Другий звук В. М'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Третій звук Я. Це голосний. Позначаємо кружечком. Четвертий звук Т. Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. І п'ятий звук О. Позначаємо кружечком. Скільки в цьому слові голосних звуків? Так, 2. Скільки приголосних? Вірно, діти, 3. Молодці! Ви отримуєте чарівний черевичок.
Золоте яєчко ми хочемо купити. Слова на склади вам треба поділити. Для цього нам знадобляться цифри, які ви вже вивчили. Ними ми будемо позначати, скільки міститься складів у словах. Я називаю слова, а ви визначаєте, скільки складів. Сом – 1. Каша – 2. Лис – 1. Малюнок – 3. Кішка – 2. Маша – 2. Сонечко – 3. Матуся – 3. Черепаха – 4. Молодці, діти! Чарівне яєчко ваше. А щоб рукавичку придбати, треба чистомовку промовляти. Са-са-са, са-са-са. На траві лежить роса. Сі-сі-сі, сі-сі-сі. Буду бігати в росі. Ри-ри-ри, ри-ри-ри. Дружно їдемо з гори. Рі-рі-рі, рі-рі-рі. Прилетіли снігурі. Зу-зу-зу, зу-зу-зу. Слухай казку про козу. Зі-зі-зі, зі-зі-зі. Сіно я сушу козі. Молодці, дітки, отримуйте рукавичку. Чарівне дзеркальце на вас чекає. Щоб цю чарівну річ придбати, ви олівці до рук беріть і лінії правильно всі проведіть. А щоб гарно нам писати, треба ручки розім'яти.
Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, сад і ліс, у домівки, парк, ну скрізь. Завітала до сови, білки, мишки і лиси. До ведмедика прийшла, та його там не знайшла.
У берлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Тут вже сонце тепло гріє, зайченя йому радіє. Вже проснувся їжачок, вже танцює павучок. В гаю квіти розцвітають, пташечки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай, холод й зиму забувай. Вже й ведмідь не хоче спати, а іде весну зустрічати.
Молодці! А тепер пишемо лінії та кружечки. Ви добре всі працювали. Тепер ви всі отримаєте зображення чарівних предметів з нашої крамниці. Розмалюйте їх, будь ласка, діти. Дзинь-зелень, дзвіночок кличе. Зачиняється крамниця. До побачення, малята! Буду знову вас чекати.